Рятівний Podcast.
Доброго ранку, доброго ранку, шановні слухачі.
Отже, я, знаєте, хотів би розпочати нашу розмову. От у нас сьогодні, це я зараз слухачам хочу сказати, буде прекрасна можливість поговорити з людиною, і ми, власне, починаємо цю розмову, яка безпосередньо брала участь в порятунку людей з-під е, завалів, спричинених обстрілами ракетними росіян. Е, в порятунку людей, які, е, ну, власне, там опинялися в епіцентрі оцих руйнувань. І якраз ми сьогодні можемо почути практичні поради, практичні рекомендації, і взагалі якісь випадки, які рятувальники бачать на власні очі і про які мало хто розповідає, про те, як же дійсно рятуватися, як дійсно ховатися, чи, чи надійне це правило двох стін, чи надійно ховатися у ванній. Але а, я би, от, Артур, почав нашу розмову з того, що, ну, я так розумію, що під час війни от Д С Н С отримала якісь такі виклики, які не отримувала до того. Ну, в тому плані, що дуже багато цих руйнувань, дуже багато таких, особливо згадуючи Умань, згадуючи Дніпро, коли просто обвалювалися цілі під'їзди з десятками квартир, з десятками людей під завалами. Як, як взагалі оговталась Д С Н С після такого?
Давайте почнемо з того, що я працюю в нашій службі з дві тисячі п'ятого року, і за мою практику в мене було два випадки таких, коли дійсно були зруйновані під'їзди. Ми колись працювали на Богдана Хмельницького, тоді дійсно впали перекриття, і ми надавали допомогу людям, робітникам, які там, на превеликий жаль, були під завалами. І в двадцятому році, всі ви знаєте, на Соломію Крушельницьку у нас в місті Києві через вибух, вибух газу, та ми так само працювали три дня, люди були е, так само під завалами.
Так, був вибух газу.
Е, це тоді був вихідний день, е,
Багато людей було вдома.
багато людей було вдома і багато людей виїхали, певно, на дачі, тому що це було літо.
Угу.
Е, І люди поїхали, тобто це надало нам можливість, на превеликий жаль, звісно, там було дуже багато загиблих, п'ять людей ми діставали з-під завалів. І, ну, а зараз, після того, як почалося повномасштабне вторгнення, ну, для нас змінилося набагато, тому що перший нас виклик був на проспект Лобановського двадцять шостого числа лютого, да, коли да, наш підрозділ приїхав один із перших, я тоді був на добовому чергуванні, Ну, тобто я постійно був на добовому чергуванні, тому що як з двадцять четвертого числа після е, збіру е, за сигналом збір аварія, ми всі приїхали в підрозділ і вже були постійно на робочих місцях.
Так, так, ми пам'ятаємо це, це, це влучання.
Тому ми не знали, чого очікувати. Е, у нас вже всюди писали, що з кожної сторони нашої держави вже заходять.
Угу.
І коли ми вже побачили, що щось спричинило руйнування такого висотного будинку багатоповерхового, і коли я підняв вже голову по прибуттю, я не знав, що там трапилося. Ну, ми приступили до виконання своїх функціональних обов'язок, обов'язків, почали проводити розвідку, евакуацію потерпілих, перевіряти всі квартири, тому що, ви знаєте, ніхто не знає, яка кількість людей перебуває. Тоді ж люди почали виїжджати десь подалі, де було ще більш-менш безпечніше.
Угу.
Бо <clears throat> нам дуже важко було. І за вказівкою в нас з'явилося таке, що ми зараз з собою на в кожен виклик вже виїжджаємо в бронежилеті і в каски.
Ага, от навіть так, тобто...
Розумієте? Тобто, да, після того, що в нас є своє певне обладнання, яке ми з собою беремо, то в нас на собі ще, ну, це наш бойовий одяг, це ж захисні чоботи і плюс вже такий аксесуар.
Ну, бачите, я просто, ми, ми прекрасно всі розуміємо підступність москалів, які можуть просто бити потім далі в місця, от, де проводяться рятувальні роботи, аби вразити і ваших колег-рятувальників, бо вони розуміють, що чим менше рятувальників, тим більше українців може померти. А, і тому, ну, і знаємо такі випадки, вони бували. А, але, можливо, пригадаєте з двадцять четвертого лютого якісь особливі для вас виклики? От коли вдалося, можливо, не знаю, врятувати людей в, здавалося б, якихось безнадійних таких історіях і ситуаціях?
Кожен виклик по-своєму особливий і особливо важливий для нас. Тому що, я ж кажу, що після першого дня, початку війни, ми виїжджали дуже багато разів по адресам в нашій столиці, і кожен виклик був особливий. І кожен він якийсь, ну, як вам пояснити, важкий, не важкий, тому що там, от, на, наприклад, в Оболонському районі міста Ми приїхали, це було зранку, в них була така тоді тенденція, що вони атакували, коли люди зазвичай відпочивали.
Угу. Це про Богатирську ви зараз розповідаєте, про вулицю Богатирську.
І да, про Богатирську я розповідаю, да, і коли ми приїхали, ми піднялися е, на рятування і пошук потерпілих, е, то я в задимленому приміщенні в квартирі е, почув голос про допомогу.
Ага.
І я пішов на пошуки ймовірного. Ну, я тільки почув, що це голос чоловічий.
Угу.
І вийшло так, що я знайшов там людину похилого віку, там було задимлене приміщення, я зайшов в ванну, намотав, намочив рушник звичайний, дав дідусю прикрити, щоб він не зловив так багато цих чаднів газів, і ми почали виходити. Дідусь категорично відмовився виходити, тому що він не міг нормально передвигатися сам, і, і він сказав, знайди мені обов'язково мою паличку, з якою, яка йому допомагала.
Угу, угу.
Тобто він взяв, я йому знайшов її, і ми вийшли вже на саму сходову клітину, почали спускатися, і я зрозумів, що в мене орієнтовно десь з четвертого поверху просто немає сходової клітини.
Ого, і як же спускатися?
Да, в тому і питання. Коли я вийшов, ну, в радіоефір і сказав, що мені потрібна автодрабина для е, хоча б транспортувати цього дідуся, е, на запитання вигляни хоча б вікно, і щоб ми бачили, де ти. Я виглянув з вікна, е, і вийшло так, що е, я тоді, коли почув голос прохання про допомогу, я переліз через балкони, я не розумів цього, тобто я йшов, і я вже оказався в сусідньому під'їзді.
Угу. А, ого.
Тобто тоді вже вийшло так, що вже мені поставили автодрабину, люди ще додатково до мене піднялися, і ми вже е, транспортували цього дідуся, передали кареті швидкої допомоги. Потім нам дала, дана була інформація, що е, ще там на шостому є бабуся, потім на восьмому там е, ми знайшли, е, там було два брати, один мав вади по здоров'ю, він не міг передвигатися самостійно, е, тому що він був на інвалідному візку. Ми так само його, ну, так само врятували, тобто ми нікого не залишаємо ніколи, ви знаєте.
Але оцей випадок з балконами, знаєте, я так розумію, що не тільки пересічні українці можуть в екстреній ситуації, в екстремальній ситуації діяти на адреналіні, а ще й такі підготовлені люди, як ви, можете діяти на адреналіні і самі того, скажімо так, не, не відчувати.
Ну да, я ж кажу, коли в ході розвідки ти постійно пригинаєшся, ну, максимально нижче і е, постійно перед собою ти ж набереш на відчуття, що тут знаходиться. Я ж не то, що там взяв і е, автоматично, ну, світло по-любому навіть через дим йшло, я розумів, що десь тут вікна, десь я в, ну, в такому в, в місці знаходжусь.
Ну так. Угу.
Вийшло.
А, Артур, ну от ви, ви вже, ну, бачили дуже багато різноманітних ситуацій, дуже багато різноманітних наслідків обстрілів е- в багатоквартирних будинках і не тільки, в різних приміщеннях. Ну, давайте трошечки поговоримо про рекомендації, де все-таки вберегтися, як вберегтися. От дуже багато є, ну, знову ж таки, рекомендацій. От якщо нема укриття, якщо люди не спустилися в укриття, є правило двох стін. Але в випадку, наприклад, з Дніпром, те, що було чотирнадцятого січня, мені здається, там правило двох стін абсолютно не спрацювало і не врятувало. І дехто ховається у ванну. От поділюсь власним досвідом. Ми в перші тижні з дружиною, ми виходили, у нас є такий тамбур на дві квартири, а, і ще одні двері, і тоді вже ми виходимо на сходову клітину. Ми, коли в перші дні ми спускалися в такий же тамбур, тільки на два поверхи нижче, на шостий, ми живемо в десятиповерховому будинку і живемо на восьмому. І я так собі думаю, якщо зверху щось влучить, воно там перші два поверхи може пробити, а до шостого може не добити. І ми ставали от в цей тамбур між двома квартирами. А я так дивився, там такі серйозні бетонні перекриття, і думаю, ну вони товстелезні, такі сантиметрів по сорок а, в товщину, і думаю, ну от точно не проб'є. А, але потім ясно, що потихеньку, потихеньку ми вже призвичаїлись і зараз максимально ховаємось в коридорі. От якісь такі давайте розвінчувати міфи, чи це захищає, чи не дуже захищає, що треба робити?
Я в першу чергу скажу, що не потрібно нехтувати сигналом повітряна тривога.
Так.
Я розумію, що купа справ вдома, що е, от я зараз розповідаю, нас слухачі чують мене, і вони, певно, собі кожен задає питання, чи він сам спускається. Я кажу, що я, ну, інколи такого не роблю, тому що це, ну, постійно я на роботі, але ж буває, коли я вдома, і так само є сигнал повітряна тривога. Е, забезпечте себе, ви кажете, право двох стін. Да, дійсно, е, воно якби існує, е, але ж коли там, я не знаю, ну як сказати, е, якщо потрапить кон- конкретно десь в сусідній будинок, е, правило двох стін е, врятує обов'язково через те, що е, хвилею ударною е, може зруйнуватися вікна, віконні рами сусіднього будинку, де знаходитися, ну, безпосередньо, допустимо, я знаходився.
Угу.
Щоб зазнати таких травм, там, порізів е, уламками, то правило там двох стін діє. Ну, якщо конкретно потрапить ракета в той будинок, то це там шанси, знаєте, такі мінімальні.
Угу.
Стосовно ванної, так само, якщо в цей конкретний будинок і ця ванна залишиться там неушкоджена, але ви знаєте, що в ванній кімнаті завжди в нас що, зеркало є, е, обліцювальна плитка, е, і навіть якщо при якомусь руйнуванні, навіть вище поверхами, тобто війдеш такий толчок, ці так само вікна, ой, кажу вікна, вибачаюсь, скло від дзеркала, так само плитка може зазнати людині певних якихось травм.
Знаєте, я от думаю, зараз теж так, так нас, напевно, слухають е- кияни і думають, ну травми, ну порізи, ну подумаєш, ну нічого страшного, головне, що лишуся живий. Але я тут далі собі просто прогнозую ситуацію, ну, не дай Бог, звичайно, але ти отримав поріз, серйозний поріз, ти там був в якоїсь, в якійсь ванні, а, перебило якусь тобі там артерію.
Так, це так.
І... І в цей будинок влучив якийсь снаряд, і будинок зазнав руйнувань, і тебе привалило. І плюс в тебе йде кров. Тобто оце вже пряма загроза для життя, тому що довго ти з цим не витримаєш.
Ну, в першу чергу, якщо там отримав поріз, навіть в ванні, якщо був, є якийсь рушник, якоюсь одежею, там, допустимо, рану закласти, тампонувати її. Потім <clears throat> прив'язати так, щоб менш поступала туди кров. І чекати, тому що якщо щось трапляється, одразу ж мчать сюди екстрені служби. І буде служба сто три, і буде служба сто два, і ми так само сто один будемо, плюс Київгаз. Ну, всі будуть на місці. Ми їздили допомагати нашим колегам в Полтавську область. Ви знаєте, коли потрапила ракета в торговий центр, там було важче, там було важче, да.
Так, так, в Кременчузі.
Ми працювали спочатку в місті Києві два дня. Е, коли е, ракета потрапила, ми тоді врятували маму і дівчинку маленьку. Всі знають цю історію.
Так.
Е, то коли ми приїхали е, туди допомагати нашим колегам, там було важче, тому що ніхто не знав, скільки в той момент в тому торговому центрі знаходилося людей.
Ну так, і це торговий центр, там їх можуть бути сотні.
І да, тому що хтось, да, хтось міг зайти купити собі водички, хтось міг розглядати там в тому е, магазині там мобільні телефони, грубо кажучи.
Угу.
І тоді, коли там впав дах, все було засипано цією скловатою, яка була утеплена, ця дана будівля, і вона була засипана, коли ми вже починали там підгрібатися, вище колін. От вище колін це могла там і вважати і людина, то ми там, да, я ж кажу, то ми працювали, це певні участки брали там по відділенням і до бетона повністю вигрібали, розумієте?
Так, абсолютно. Або й дитина. А, Артур, ну от у нас ще буквально кілька хвилин є. От хотілося б від вас почути от якісь такі е, поради, як комунікувати. От, ну, не дай Бог, знову ж таки, опинилися, м, хтось опинився в тому будинку, куди стався якийсь прильот. Частково щось обвалилося, частково щось встояло.
Людина, можливо, опинилася в якійсь заблокованій кімнаті, чи, не дай Бог, під завалами, але вона жива, вона розуміє, що їй треба дочекатися рятувальників. Що треба робити точно, що категорично не можна робити, і як комунікувати з вами, з рятувальниками, якщо вона чує чи ваші голоси, чи там те, що ви б'єте там по трубах, як їй можна подати сигнал, що вона там є, щоб ви до неї дійшли.
В першу чергу, під час, якщо ну, вийшло так, що ви залишилися вдома, коли повітряна тривога, і ну, будемо думати так, що в цей будинок потрапила ракета, людина е, вже під завалами. Е, ніколи не пускати телефон, якщо є можливість набрати службу сто один, пояснити, що я перебував в такій-то квартирі, ймовірно, що ти біля себе бачиш. Не панікувати в першу чергу, тому що можна своєю панікою людина почне пручатися і е, далі навіть маленький камінець цього завалу може щось зруйнуватися і воно посипеться як е, карточний будиночок.
Угу.
Е, ми е, спочатку зберігати е, спокій і уважно слухати. Коли вже почуєте поряд голоси рятувальників або будь-кого, тоді вже потрібно голосно набратися сили і голосно кричати. Якщо людина з вадами е, слуху або погано розмовляє, е, раджу мати з собою якийсь свисток або клаксон.
Угу.
Тому що навіть коли працює інженерна техніка або рятувальники, десь ідуть поштовхи. Ми робимо завжди хвилину тиші, щоб почути, як була ситуація в Дніпрі. Робимо хвилину тиші, і тоді набратися сили, і якщо людина з вадами, і голосно дудіти в цей клаксон або дути в цей свисток.
Угу.
А людині голосно кричати. Ми обов'язково знайдемо.
Прості, здавалося б, такі рекомендації, але, знаєте, варто їх завжди пам'ятати, тому що ситуації екстремальні бувають, і можна розгубитися і дійсно наробити ще більшої шкоди, панікуючи.
Дякуємо за те, що прийшли. Артур Моркотенко, підполковник служби цивільного захисту, заступник начальника спецдержавного пожежно-рятувального загону а Державної служби з надзвичайних ситуацій у місті Києві, був щойно в нашому ефірі. Ну а ми підсумовуємо вже ранок. Власне, бажаємо всім гарного дня. Залишайтесь на хвилі дев'яносто вісім еф ем.
Рятівний подкаст.